Знову всім привіт, друзі мої! Мабуть, у більшості з вас, якщо не у кожного, десь у господарстві валяється така стара ножовка, батьківська чи дідівська, якою ніхто не користується, тому що вона пиляє ось так. Але просто заточки таким пилкам, на жаль, вже буде недостатньо. Тому що такі пилки в більшості випадків доведеться реставрувати. Сьогодні хочу вам показати свій метод реставрації. Можливо, комусь із вас такий метод сподобається і ви ним скористаєтесь. Отже, друзі, в чому проблема цієї пилки? Зуби на ній потрюхли. І все нічого, якби ці зуби були в різних місцях потрюхші, але ось в одному місці вони зовсім короткі. І пилка виходить дугою. Якщо зуби різної сточені вже до різної величини, так трапляється, що один зуб величезний, другий маленький, тоді доведеться повністю зрізати полотно. Тут зуби доволі одного розміру, і щось мені підказує, що нею, мабуть, навіть не пиляли, вони просто потрюхли ці зуби. Якщо руків'я незйомне, то пилку можна зафіксувати на краю стола. Тут руків'я зйомне, тож я це руків'я зараз спробую відкрутити. І буду зрізати зубчики до самого найкоротшого. Передивився я, оце самий найкоротший. Це перше, що ми почнемо. Шліфувати його одразу не буду, це полотно, так як малюватиму центр зубчика після зрізання, малюватиму олівцем, тому що є в мене чертилка ось така.
Я не знаю, що тут кінчик, він дуже міцний. На пластиліновому металі він кресле добре, але на таких старих пилках не видно ні чорта. Тож доводиться малювати олівцем, а вже після форміровки зубів, аж потім я буду шліфувати полотно. Ось таке, друзі. Вирівнювати зуби буду шліфувальним кружком на болгарки. Наждачка 60, але вона така вже трошки підзаморена. Ну нічого. Нам головне вирівняти зуби до самого найкоротшого. Олівець зараз трішки зачищу, щоб було краще малювати, не по самій ржавчині. Відіб'ю, на яку глибину лінійкою, на яку глибину мені потрібно нарізати краї, прорізати, і відмалюю центр кожного зубчика, щоб я при нарізанні сходився до центру, щоб у мене зуби були не завалені вправо або вліво. Диск використовую відрізний 0,8 мм товщини.
Ось такий результат виходить після нарізання нових зубчиків. Зубчики ці 4 на 4 мм. Це середній зуб. Величина зубів напряму залежить від якості і швидкості пиляння. Якщо буде зуб від 5 на 5 мм і більший, то це буде швидше пиляти ця пилка, але менш якісніше, чим менший за 5,5 мм зуб. Це буде чистіший набагато різ. Чим менший зуб, тим буде чистіший різ, але ефективність пиляння буде набагато знижена. Тож тут 4 на 4 мм. Залишилося, так як я зрізав тільки до половини зубчика, тут залишився розвод. Зараз я цей розвод уберу, вирівняю всі зуби в рівень з полотном. І перейду до зачистки самого полотна. Полотно обов'язково треба зачищати, щоб воно було гладеньким для більш легшого і м'якшого пиляння. Перепробував я багато методів, друзі, і сміло вам скажу, що на цих старих ножовках або пилках Дружба 2 або ножовки радянського виробництва, то на них, мабуть, навіть ржавчина високовуглеродиста. Перепробував я багато дуже методів. І найефективніший для мене виявився зачищання відрізним диском будь-якої товщини. У мене 0,8, але його в будь-якому випадку дуже сильно давити ніколи не можна. І легенько-легенько оцю всю ржавчину щищаємо. І полірую я ось таким кораловим диском. Він гладенько, не псує метал, і він гладенько-гладенько все, що залишиться після відрізного диску, все згладжує, і полотно виходить гладеньким. Заполірував я все це діло. Важко воно дається, така сталь. Замінив три такі диски, там, тому що кромка зализується і вони перестають брати цю ржавчину. Але нічого, це ж диски відрізні, то вони ще служитимуть мені за призначенням. Отже, такий результат. Залишилося нарізати, зробити кут заточки. Робити це буду тією ж болгаркою. Точити до кінця не буду, а тільки задати кут атаки, а вже потім доводитиму все напильником, щоб не переточити зуб і болгаркою його не зменшити. Можна наточити їх і напильником, але сучасними напильниками, якщо точити з нуля, то таких напильників піде цілий оберемок. Тому, щоб упростити собі роботу, я задам кут атаки болгаркою, а вже доводитиму все це діло напильником.
Ну що ж, друзі мої, ось такий результат вийшов. Залишилося довести напильником. Кожен зуб буду провіряти і доводити ріжучу кромку напильником. І зробити розвод. І можна пробувати випробовувати. Не знаю, чи помітили ви, багато вчителів на просторах Ютубу знаходиться, які учать, як правильно точити пилки, але чомусь, що саме смішніше, ніхто не показує результату свого роботи. Я ж свій результат усім показую, що є, то є, і тим більше свого результату роботи я не соромлюся. Друзі, напильник, до речі, хороший. Купив в магазині новий новісінький, але точить в нього тільки одна сторона.
Розводка у мене, друзі, шматочок диску від сошника. Сталь доволі міцна, але навіть вона піддається радянським пилкам. Не багато, не мало, в моєму випадку я потратив 1,5 години, плюс-мінус. Але це враховуючи те, що я займаюся пилками і в мене вже рука доволі набита. Наскільки ви знаєте, не 5 хвилин і не 10 хвилин реставрація пилки у вас не займе. Так як багато хто в Ютубі показують, що там 5-10 хвилин і все, і пилка в тебе смалить. Ні, пилка буде пиляти, тому що це зуби. Як попало, вона пилятиме, але щоб вона пиляла і вам хотілося нею пиляти, за 5 хвилин ви цього не досягнете. Ось таке відео, друзі, на сьогодні. Кому сподобалось, ставте палець догори. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь на канал. Ще буде багато чого цікавого. На сьогодні я з вами прощаюся. Всім удачі і всім пока.